Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль. Це Peugeot три тисячі вісім сімнадцятого року. Автоматична коробка передач Aisin, японська. Пробіг тут сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль весь в рідній фарбі, в класному доглянутому стані. Кого цікавлять такі автомобілі? До речі, в нас ще є такий самий синього кольору, тому переходьте на сайт, дивіться. Наш сайт VashCar точка ком точка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram, наш номер нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім. На сайті будуть посилання фотографій. Можете детально оглянути повністю на інстаграмі автомобілі, які приїхали в Київ, фото з покупцями, Viber, Telegram. Найшвидше виставляємо автомобілі, регулярно приганяємо, пробіги тільки оригінальні, всі пробіги можна перевірити на офіційному сервісі. Купуємо максимально автомобілі в гарному стані. Цей автомобіль, до речі, вже під завдатком, його мають приїхати скоро забрати. А синього кольору точно, такого, ну, точно такий самий автомобіль у нас ще є в наявності. Тому, кого цікавить, в того пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Також автоматична коробка передач Aisin, пробіг оригінальний, також рідна фарба. У такому стані цей автомобіль. Без нюансів. Весь рівненький, ціленький, по фарбі, візуально, по склу. Все максимально збережено. Так, покажу вам по гума в гарному стані. Диск зовсім мінімальний знос. Колодочки видно, що замінені. Так, позаду. Гума також в класному стані. Диск зовсім мінімальний знос. Колодочка також видно, що замінена. Стан максимально свіжий. Дуже класно подобається, як виглядають ці автомобілі. Стильні, сучасні такі. Так, по цій стороні все так само. Диск як новий. Там навіть зносу немає, а тут зовсім мінімальний знос. Колодочки також в класному дуже стані. Кого цікавлять такі автомобілі, переходьте на сайт, вибирайте. Є такого синього кольору. Дуже класні автомобілі, комфортні, надійна коробка. Так, давайте я перейду, покажу по салону відразу. З автомобілями є два ключі, що тут, що того, що іншого синього нашого. Дуже подобаються такі вставочки тканинні, приємні на дотик. Е, стиль карбоновий, такі вставочки. Зручні сидіння, ергономічні. Незвичне кермо, таке як трошки зрізане поверху і знизу. Е, дуже зручне в триманні. От дивіться, до речі, пробіг сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Так, зараз вімкну екранчик.
Зручна коробочка ка пе пе, ніжки, електроручничок, режим спорт, різні налаштування для зручності, датчик полоси, парковка. Максимально все охайно. Дуже подобаються такі клавіші. Все так стильно, сучасно, максимально зроблено. Автомобіль вісімнадцятого року, але сідаєш в нього от, ніби як зараз. Е, ну, я скажу, навіть зараз продають нові автомобілі. Не всі виглядають так класно і стильно. Peugeot все-таки вміють робити автомобілі, які мають класний вигляд, що зовні, що всередині. Так, до речі, дивіться, по порогам взагалі як новий порог. Взагалі там ідеально. Сидіння також. Тут, мабуть, не їздили навіть. Зараз покажу позаду, як виглядає. Дивіться, як динамічно, сучасно максимально. Так, зараз я обійду з цієї сторони покажу. Дуже комфортно їздити, до речі, по трасі. Гарно тримає дорогу. Прямо як вливається в неї. Тому на довгі дистанції зручно. І, до речі, по витраті палива досить класно. Брат проїхався, сказав, що при швидкості там сто двадцять сто тридцять витрата там п'ять і п'ять, п'ять і три. То класний результат, то дизель один і шість, до речі. Е, ну, це такий нюансик є в них на всіх. Е, при бажанні цю вставочку можна одну перешити. Там просто поролончик м'ягенький і воно так приминається. Тому кому не подобається, це можна перешити. Ми тут, в принципі, залишаємо все в оригіналі, що було, але при бажанні, якщо вас це турбує, ми можемо також це вам зробити, якщо ви хочете, або можна так їздити, в принципі. Так, тут сидіння також ідеальне. По порожку тут все супер. Ідеально. На пластику зовсім-зовсім мінімальні царапинки є. А так, стан дуже класний. Подобається, як виглядає. Так, по фарам, дивіться, як класно вони зробили. Це чорна вставка. Ну, вміють робити, що скажеш. Так, давайте і по багажничку зараз покажу. Такий великий об'ємний багажник. Багато що у вас вміститься. Е, відразу покажу, такі ніжки по бокам є. Е, сидіння можна скласти, є крючечки. Потім ця полиця піднімається отак от, є такі фіксуючі елементи. Тримається. Тут також можна багато чого складати, якщо вам потрібно. По бокам запасочка, повний комплект, е, заводський домкрат, ключ, все, що потрібно. Е, жилеточка, знак аварійної зупинки. Тут досить багато місця, що можна також накласти, кому потрібно. Потім можу показати, як складається Такого плану. Ну, це потрібно прискласти ці на сидінні підголівники. Класний виходить об'єм. Зараз також складу. Так, це ремень тримав тут. Дивіться, який класний великий об'єм. Полицю можна забрати. І взагалі такий величезний об'єм виходить. Можу, в принципі, навіть показати, щоб ви розуміли. Цей автомобіль хоч під задатком, але у нас точно такий самий є. Можете переходити на сайт, вибирати, дивитися. Тут, в принципі, спокійно можна розкласти, надути матрас і лягти повністю, повний зріст. Тому, кого цікавлять, переходьте і вибирайте. Дивіться, навіть я все однією рукою можу зробити. Все зроблено максимально для того, щоб було зручно. Покажу, як все навіть складається. Так. Є, а, до речі, забув сказати, є такий підлокітник. Стаканчики вставляються. Так, і давайте ще вам покажу по фарбі. Зараз сто два. Оригінал, оригінал. сто три, сто три, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шість. Проєм ще покажу, мабуть, сімдесят шість і дев'ять. Все оригінал. Так, ляда в них пластикова. сто двадцять, сто двадцять, сто десять, сто десять, сто один, дев'яносто п'ять і три, дев'яносто п'ять і три, вісімдесят один і шість. Тобто середня по фарбі вісімдесят, сто двадцять десь, сто два, ну, сто тридцять загально. Так, і давайте ще покажу по склу. сімнадцятий рік, сімнадцятий рік, сімнадцятий рік. Так, сімнадцятий рік. Тут також у нас сімнадцятий рік. сімнадцятий, сімнадцятий, сімнадцятий. Тобто по склу все також оригінальне. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, приганяємо максимально в гарному стані, весь в оригінальній фарбі, все оригінальне скло. І що саме важливе, тут оригінальний пробіг сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів, автоматична коробка, автомат Aisin, японський автомат, один і шість дизель, економічний, класний, надійний двигун. Кого цікавить, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. На сайті у нас є посилання на ці автомобілі, є різні інші автомобілі, електроавтомобілі, Viber, Telegram, Instagram. Регулярно приганяємо автомобілі, підписуйтесь, вибирайте зручний для вас канал. Всі посилання є під відео і також всі посилання є на нашому сайті. Підписуйтеся, всім до зв'язку, до побачення.